Вітаю вас. Я сьогодні хочу розібрати такий цікавий дебют, який був би корисний для шахістів, перш за все, третьої категорії, тобто третього розряду і другого розряду. І навіть ось на четвертий розряд я теж думаю, що це теж може бути корисно. Хоча це більше все ж таки для третіх і других розрядів. Будемо розбирати італійський гамбіт. Тобто такий дебют, який вам за білих дасть змогу поборотися за перевагу і створити перед чорними проблеми, які шахісти третього, другого розряду можуть просто пропустити в рапід або бліц. Особливо, якщо в бліц, так це чим швидший контроль, тим більш грізна зброя цей гамбіт. Ну ось, наприклад, почнемо з ходу Е4. Я, може, запишу це відео в двох частинах, але, по ідеї, маю вкластися в одну. Е4. Тобто, ну, наш перший хід, в принципі, доволі очевидний, тому що ми хочемо другим ходом просто поставити пішака на d4, побудувати пішаковий центр. Чорні грають Е5. Ось. Тобто цей гамбіт відбувається після Е5. Ми нападаємо на пішака Е5, кінь F3. Найчастіше його захищають ходом кінь c6, для того, щоб там в майбутньому попередити хід d4, ну і плюс просто щоб захистити пішака. Ми ведемо слона на c4, слон на хорошій позиції, в майбутньому можливі якісь жертви на f7 або просто ще додаткові напади на f7. Чорні виводять слона на c5, і головна ідея в італійській партії, взагалі в більшості варіантів, у нас на дошці зараз виникла італійська партія, і тут головна ідея це провести d4. Тобто, і ось підготовка до ходу d4 є основою переважної більшості варіантів в італійській партії. Це, можна сказати, ідея фікс в італійській партії. Одна з основних ідей для захоплення центру. І в більшості випадків білі, звісно, готують цей хід, вони не ходять одразу так. Але ось в цьому гамбіті ми ходимо так одразу, це і є італійський гамбіт. І в цьому італійському гамбіті є дуже багато небезпек для чорних. Я подивився партії третіх, других розрядів і зрозумів, що дуже багато разів шахісти цієї кваліфікації ловляться на різноманітного роду пастки, помилки і просто розсипається. Я, чесно кажучи, скажу, що я і сам бувало таке, що я теж проти цього гамбіту сипався. Навіть, до речі, коли вже мав першу категорію, перший розряд. Тобто це доволі грізна зброя, якщо білі знають чітко, як грати. І так, розберемо. Наприклад, білі б'ють пішаком. І далі ми граємо просто c3. Тобто ми пропонуємо ще одним пішачком закусити чорним. Ну і чорні погоджуються. І далі ми, ну, зазвичай могли би ми зіграти просто кінь c3, якби вивести нову фігуру в бій і таким чином за пішака отримати перевагу в розвитку. Але тут є і сильніший варіант. Ось якраз наш слон на c4 тут нам знадобився. Слон f7 шах. Ну, ми і так, і так виграли пішака, тобто просто так відходити королем нема сенсу, треба бити. Ферзь d5 шах з виделкою. Король e8 і ферзь h5 шах. Тобто ми могли би одразу вдарити, але тут важливо ще й прослабити ось цю діагональ, тому що в ряді варіантів ми зможемо ще потурбувати чорних на цій діагоналі, це по-перше. А по-друге, кінь, який буде виходити на f6, він не буде такий стабільний, як був би, якби був захищений пішаком на g7. Та й плюс, ще дуже великий плюс у цього шаху на h5 в тому, що якщо чорні будуть робити штучну рокіровку, там король f7, тура f8, то вони все одно будуть її робити в більш розкритій позиції. Якби пішаки залишились g7, h7, то можна було б ще сховати кудись короля. Тобто туру поставити на e, ну, король f7, тура e8, король g8 і король десь там сховався. А так уже ще більша небезпека для короля. Ось. І тут уже в цій позиції, це перша критична позиція нашого варіанту. Ви не зобов'язані все запам'ятовувати. Вам треба просто зрозуміти, які тут є ідеї, які є пастки, і як взагалі білі розвиваються і розвивають свою ініціативу. Тут я подивився, що в основному грають трьома способами. Або проганяють ферзя d6, або просто б'ють на b2, або ферзь e7. Давайте почнемо з найгіршого варіанту. Ферзь e7.
Ось, це спроба, я так розумію, поміняти ферзів, щоб король не почувався так погано. Ну, ми просто забираємо на c3. Звісно, що з таким поганим королем у чорних нам невигідний розмін ферзів. І ось тут та й є пастка в ході ферзь c3. Тому що ті, хто грають ферзь e7, вони зазвичай думають, що вони ще й напали на e4, і вони не очікують ходу ферзь c3. Вони думають, що так, ну, байдуже, що тура висить, я ж з шахом забираю, все нормально, я встигну захиститися. І дуже часто ось роблять оцю помилку. Можна навіть сказати, що це зівок, тобто груба помилка. І ми просто відходимо на d1. От що цікаво, і що білих тут може, точніше, що тут може чорних дуже сильно здивувати, що ми просто йдемо на d1, і у нас ще є ідея зв'язати ферзя, висить тура, і виявляється, що ферзь в підвішеному стані, висить тура, і от після такого класного ходу король d1 вся позиція чорних просто руйнується. І ще можуть дати якийсь шах на d5 чорні, але в цьому випадку ми просто закриваємось на d2 і просто не зрозуміло, як рятувати туру. От просто неясно. Тура втрачається. Ось. Якщо ви не вірите або не бачите, то можете поставити на паузу і перевірити. Так. Тобто, бачите, ферзь e7 це геть найгірший варіант. Тобто, дуже часто тут чорні попадаються от в таку пастку. Добре, візьмемо ще один варіант, який, до речі, є дуже непоганим для чорних. Відносно, по позиції у чорних вже і так з розкритим королем. Вони точно отримують вже гірше, але принаймні, щоб не отримати одразу програну позицію, то цей хід годиться. Це Б. Слон b2 просто. Слон b2, висить тура. Кінь f6. Кінь тепер зв'язаний. Рокіровка. От дуже важливе ще правило, яке навіть шахісти першого розряду буває забувають, це те, що коли у вас перевага, ви не зобов'язані вигравати цю позицію одразу. Тобто ви можете просто посилювати позицію, так само, як і тут. Білі можуть собі просто розвиватися, і все одно ця слабкість короля, вона постійно у чорних.
D6. D6 – це, ну, прогнати ферзя, дати дорогу слону, але дуже точний хід тут є за білих, це ферзь b5. Тобто ферзь b5 просто паралізує весь ферзовий фланг чорних. Кінь зв'язаний, пішак b7 буде висіти, якщо слон піде. Тобто слон не може ходити, бо пішак висить. Відповідно, і слон прикутий, і кінь прикутий. А оскільки кінь оскільки слон не дає дорогу турі, то і тура прикута. Тобто, поки ферзь стоїть на b5, у чорних просто немає можливості без втрат далі розвивати ферзовий фланг. Наприклад, тура f8. Ну, відійшли з-під зв'язки чорні, можуть готувати штучну рокіровку. І тут ми вже зробили рокіровку, у нас все добре. І ми можемо ось тут уже вдарити Е5, оскільки ми паралізували ферзовий фланг чорних, ми можемо вдарити Е5. І тут уже є певний нюанс. Чорні можуть спробувати нас прогнати А6. І тільки після того, як ми відійдемо, вже тут побити. В цьому випадку я пропоную просто грати кінь С3, тура Д1, тура Е1 і далі шукати своє щастя вже в цих позиціях, тому що, не дивлячись на те, що у чорних два лишніх пішаки, але їм ще дуже-дуже важко тут буде. І плюс ферзь на b3 так класно став, що навіть штучну рокіровку не можна робити. Тобто король лишається в центрі під обстрілами, і позиція чорних дуже сумна. І грати просто важко за чорних. Якщо ви граєте за білих, наприклад, і ви не виграли цю позицію, то ви мусите обов'язково свою партію проаналізувати і зрозуміти, чому ви не виграли таку класну позицію. Вам комп'ютер підкаже, як краще було точніше грати. Ви це собі запам'ятаєте. І з часом, з більшою практикою, ви вже просто в таких позиціях будете грізним вовком, тому що ваш суперник на таке буде траплятися вперше, тому що рідко коли чорні отримують таку біду. І навіть більш кваліфікованим суперникам буде проти вас грати важко, а це підвищить вашу кваліфікацію. Отже, тому тут позиція білих теж дуже хороша.
ДЕ. Якщо одразу ДЕ, то ми, оскільки кінь зв'язаний, ми можемо просто побити конем. Натиснули на зв'язаного коня, тепер можемо навіть два рази просто вдарити на c6. Ну і тут, щоб не було цього удару на c6, дуже часто грають слон d7. От, для того, щоб і коня побити, і якось, щоб відскок якийсь був у коня на c6. Ось такими ідеями. До речі, білим цих ідей не варто боятися, їм можна просто розвинути коня на d2, закінчити розвиток. І, наприклад, навіть якщо чорні поб'ють на e5, то ми можемо просто забрати на e5 з ферзем, з шахом. Король тікає кудись в рокіровку. А ми граємо кінь e4, висить кінь. І плюс провисає ще й оця діагональ. Ми можемо десь на g7 залізти, якщо кінь відійде. А якщо кінь поб'є, то ми можемо просто побити. І ця позиція теж дуже хороша. У чорних лишився тільки лишній пішак. І просто король, ну, взагалі майже, уже тут майже немає ходів. І білі можуть дуже серйозно тут спробувати їх добити. Єдине, що тут обов'язково треба завершити розвиток, тому що тільки от з турами ми можемо створити чорним ще більше проблем. Ну і важливо, звісно, не взяти на b7, тому що... Ні, до речі, можна брати на b7, на тура b8 у нас ферзь d5 буде хід, але, правда, у них там ще буде хід слон e6. Ну, може і можна, да. Це ви маєте вже самі дивитися, розумієте, я і так думаю, що трохи затягнув тут з теорією, а ви можете вже, граючи партії, наприклад, і за дошкою рахуючи варіанти, ну, вже аналізувати цю позицію далі. По мірі того, як ви будете її грати, ви будете все глибше і глибше тут знати, як грати. Та і плюс позиція просто краща у білих. Тобто позиція просто краща, я ж не можу вам всі варіанти сказати до мату, тому що навіщо ви тоді граєте в шахи? Просто щоб все запам'ятати, це так не цікаво. Треба щось запам'ятовувати, але, звісно, що і треба трошки самому грати і боротися. Просто я вам даю хороші умови для того, щоб боротися.
Отже, тобто, ну, такий варіант. Варіант з ЦБ. Ну і головний варіант, який я виділив, це просто хід D6. До речі, ось якщо ферзь не вийшов на E7 і зіграли D6, наприклад, то тут ми можемо просто зіграти ферзь Е3, а поле c3 приберегти для коня. Тобто ми хочемо просто зараз зіграти кінь c3 і отримати просто комфортну позицію. Тут уже є можливості зіграти за чорних. Ну, тут цілих 4 можливості я виділив. Тут уже йде доволі велике розгалудження. Давайте розберемо спочатку оці менші варіанти. Наприклад, c2. От можуть отак задвигнути. Ну, ми просто виводимо коня на c3. Кінь f6, рокіровка, слон g4. Ну і ми можемо навіть цього коня перемістити на d4, щоб потім забрати на c2. У білих теж дуже комфортна позиція. Слон стане на d2, тура на e1, а потім можна вдарити f4, f5, наприклад. Ось. Ну, доволі все інтуїтивно. Це я так, не рахуючи варіантів навскидку. А там ви можете рахувати варіанти, якісь ще можливості знайти. Я просто ось тут скажу, що у білих тут дуже є ясні плани, хороша позиція. Все для того, щоб виграти у чорних партій. Всі комфортні умови створені. Беріть і вигравайте. ЦБ. Ну, на ЦБ просто слон Б2. Слон Б2, висить тура. Кінь F6 захистилися. H3. H3 це такий профілактичний хід, просто щоб слон не став на G4. Та й плюс був такий маневр у чорних, такий кінь G4, типу з нападом на ферзя. А потім уже кінь повертається на E5, і там він під захистом ще одного коня і пішака доволі міцно би стояв, а H3 не дозволяє чорному цей план провести. Єдине, що їм можна зробити, це спробувати штучну рокіровку зробити, там, наприклад. Ми просто йдемо тоді самі в рокіровку. Ну і знову ж таки, позиція хороша, можна поставити коня на c3, на d2, тури по центру і e5 потім. Доволі ясний інтуїтивний план.
Так, добре, тобто ЦБ розібрали. Ну і є ще такий хід, як слон G4. Тобто нам просто дають забрати на c3, ми цим користуємось, кінь c3. Ну і тут, якщо чорні походили на g4 просто щоб побити, ну то супер, ми просто б'ємо ферзем. І на спробу поміняти ферзів ми просто відходимо на h3. Просто щоб король не міг піти ні на d7. Щоб білі поля, так би мовити, тримати, щоб не могла фігура стати ні на e6, ні король на d7, щоб не міг стати. Далі ми знову плануємо рокіровку, там, не знаю, слон d2. Або замість слон d2 просто кінь d5. Можливо, ще такий варіант. Можна просто слон e3, наприклад, рокіровка. Та по-різному можна. Тут стільки варіантів різноманітних є у білих, але все пов'язане з ходами F4, F5, або F4, E5, або просто E5. Тобто закінчити розвиток і розкрити лінії в центрі і заматувати короля. Так. Кінь F6. Кінь F6 і далі ми просто йдемо в рокіровку, наприклад. Ну, кінь F6 це хороший хід, розвиваючий. Ферзь E7. H3. Слон F3, ферзь F3. Король D7, щоб з'єднати тури. Слон G5. Зв'язка. Неприємна зв'язка. До речі, для того то і ми і грали H3, тому що для нас важливо було зберегти фігури, а якщо він вже хоче мінятися, то ми будемо зараз тиснути на зв'язку. На король d7, слон g5, кінь зв'язаний, висить. І, наприклад, на тура f8 просто кінь d5 уже капітально висить. І проблема в тому, що тут от теж є такий типовий зівок, але позиція вже і так, ну, дуже погана, але тут теж зівають, ось, наприклад, б'ють на d5, а ідея в чому у чорних? В тому, що, типу, якщо ми заберемо зараз на e7, то вони заберуть, наприклад, на f3, там ми заберемо туру і вони заберуть конем. І у чорних, до речі, тут уже хороша позиція. З двома конями проти тури, у білих є слабкості, а у чорних нема пішакових слабкостей. А те, що король не рокірований, уже всім до одного місця. Це є.
Тобто, оце було б погано. Розрахунок чорних тоді би виправдався. Але дуже часто, от граючи кінь d5, чорні просто зівають проміжний шах ферзь g4. Ми ж не зобов'язані одразу брати. Ми спочатку шажок зробимо. Ферзь e6. І в чому нюанс? Ми, типу, забираємо коня. Добре, помінялись конями. Але ж тепер виделка, а ферзь не може брати на d5, тому що він зв'язаний. Не може він ходити. А якщо він міняється, ми спочатку з шахом забираємо ще й коня, а потім уже ферзя. І тепер ми вже з лишнім слоном і з хорошими шансами на перемогу. І, до речі, цей зівок буде ще й в іншому варіанті з перестановкою ходів. Ось. Якщо я встигну до 14, бо у мене на 14 вже урок буде. Так от. Тобто розібрали ми основні варіанти тут 4. Кінь F6. Ще є хід кінь F6, наприклад. Так, ну і, наприклад, на кінь F6 чорні можуть просто побити на c3, тому що білі їм не заважають в цьому. Ой, чорні не заважають білим, я перепрошую. Чорні не заважають білим. Ну і що? Тут може бути ідея з штучною рокіровкою. Король F7, наприклад. Ну, білі роблять просто рокіровку. Тура Е8. Ферзь 6. Тобто вже якісь проблемки. Хочемо слона на G5 поставити. Побити на F6, потім на H7 з шахом. Король G8, слон G5. А на ферзь E7 ми б, до речі, хотіли би кінь D5 зіграти, і ферзь E7 в цьому плані дуже часто зівають, типу. От ми ж і так, і так хочемо кінь D5 зіграти. А дуже часто я бачу, що тут в більшості випадків серед третіх і других розрядів в рапід і бліц просто, ну, зівають вони, от те, що тут виявляється, ще кінь d5 є. І просто зівають фігуру. Але, розумієте, просто позиція чорних і так вже погана, тому тут помилки з'являються. Бо позиція у чорних важка. І треба дуже точно грати, щоб все втримати. І це ваш шанс на виграш. Ось. Тобто штучна рокіровка призведе до атак тут.
Можна ще зіграти слон G4, але, як ми з вами знаємо, тут є оця ідея зі зв'язкою коня і з тим, щоб змусити чорних поміняти слона на коня, а потім натиснути на F6. Наприклад, рокіровка, ферзь E7, H3. Знову ми йдемо в ці самі ідеї. Слон F3, наприклад, б'є, ферзь F3. І тут ми вже хочемо слон G5 вдарити. І найкращим ходом, звісно, тут було би захиститися. Заздалегідь захиститися, щоб потім не мучитись. Слон A6, тура F7. І просто тура А Е1, потім ферзь відходить на G3 спокійно, F4, Е5 і відкриваємо позицію. Або F5. Тобто у нас фігури вже всі готові до пішакового штурму. Теж у білих позиція хороша. Ну, це без зівка, наприклад, якщо будуть грати чорні. А може бути і гірше. Наприклад, король d7, слон g5, натиснули. І знову той же самий варіант. Ми з вами його вже розбирали. Тура f8 і кінь d5. І знову, можливо, оця сама помилка уже в цій редакції, але по суті вона така сама. Кінь d5 з розрахунком на просто, що ми поб'ємо ферзя і оцей зівок шаху. Ферзь g4, ферзь e6 захистилися, ну і просто забрали. Тобто ферзь не може брати, треба мінятися, але ми у проміжку ще й фігуру виграємо, а потім забираємо на h4. Ось така цікава схемка, системка, італійський гамбіт. Ви можете його спокійно грати. На третьому, другому розряді 100% можете грати. І на першому, ну, на першому може вже <laughs> хіба що тільки в бліц. Не став би радити. Бо я, наприклад, я таке буду грати, ну, може, проти третього розряду я би таке зіграв. Це є. А ну, проти перших розрядів не ризикну. А от на третіх, других розрядах дуже навіть непогано. І, до речі, навіть коли ви проти першорозрядників будете грати, можливо, хтось десь і попадеться. Ну, пробуйте, пишіть в коментарях про результати. Мені цікаво, як, ну, чи вдалося застосувати схемки ці, чи попадалися суперники в пастки, наскільки у вас робота з цим дебютом пішла. Просто цікаво буде почитати, якщо комусь це було корисно, то тоді пишіть. Добре, дякую вам за перегляд. І я ще буду робити розбори інших дебютів на цьому каналі. Тож буде цікаво. До побачення!